Вітаю, друзі! Сьогодні хочу з вами поговорити на дуже складну і таку важливу тему лікування кореневих каналів. Отож, коли вже сталася така критична ситуація, що зуб почав боліти і потрібно лікувати кореневий канал, потрібно обов'язково над цим трошечки подумати і грамотно спланувати, як же це зробити найкраще. Друге питання, коли вже вам лікували кореневі канали і є запалення на верхівці кореня в вигляді кісти або гранульоми, що цим робити? Чи це вже є критичний діагноз для зуба, чи їх ще можна лікувати? В конкретній клінічній ситуації я розповів вам, що канал запломбований повністю, але ми бачимо на верхівці розрідження кісткової тканини у вигляді кісти або вже й гранульоми. Як утворилася ця кіста і чому вона наростає на зубчику? Чи це проблема пацієнта, чи це проблема лікування? Отож, ті мікроби, які залишилися в кореневому каналі під час лікування, а дослідження показали, що 99,9% пролікованих кореневих каналів не можуть бути стерильними. Там все рівно залишається частинка мікробів, але ця частинка може бути мізерна, може бути більша. Чому ж таки там залишаються мікроби? Тому що анатомія кореневих каналів, ви бачите, що вона нестабільна. Кожен зуб має центральний канал і відгалуження. Цих відгалужень більше, ніж 300 тисяч на 1 міліметр квадратний. Це нереально його ні механічно пролікувати, ні побачити візуально. Тобто 300 тисяч дентинних канальців на 1 міліметр квадратний. Тобто це дуже і дуже така розгалужена анатомія, тобто корінь більше нагадує таку мочалочку, а не один циліндричний канал. Тому в світі лікування кореневих каналів супроводжується таким якби одразу ж поясненням пацієнтам, що це не гарантійна робота. На жаль, на таку роботу не можна дати гарантію. Наша клініка, враховуючи 20-річний досвід, враховуючи протоколи європейських і американських стоматологів, враховуючи використання операційного мікроскопу і тих апаратів, інструментів, ми маємо виліковування таких от гранульом в середньому 70% і більше. Тобто є дуже високий і хороший шанс вилікувати такий зуб. Ця гранульома виростає через те, що мікроби, які залишилися в каналі, вони продукують нові мікроби, токсини і продукти своєї життєдіяльності. І їх настільки багато, що ваш імунітет не встигає їх розсмоктувати. І ця гранульома починає рости, рости і рости в розмірах. Ми розпломбовуємо кореневий канал, забираємо той вміст, який був в кореневому каналі, і перестерилізовуємо. Ось це саме головне завдання лікаря-стоматолога – зменшити кількість мікробів до максимально можливої. І, на жаль, це самий складний етап лікування, тому що, щоб простерилізувати, це не менше 40 хвилин на один кореневий канал. Щоб розпломбувати, для цього потрібні спеціальні інструменти і бачення те все в операційний мікроскоп.
Після стерилізації ми пломбуємо канал і відпускаємо пацієнта прийти на контрольний знімочок через 3-4 місяці. І ото, що ми бачимо на цьому знімку? Перше, ширина пломбування в 4-5 разів більша, ніж була. Друге, в цьому зубі насправді два канали, які ховаються один за одним. І ми вже бачимо через 3 місяці зменшення нашої кісти гранульоми, тому що кількість мікробів стала набагато меншою, і ваш імунітет справляється з тим запаленням, яке є за кісточкою. І ми бачимо, що заростає кісткова тканина. І ще один контрольний рентген-знімочок ми вже робимо завершення лікування, а це завершення в кожного по-різному, в залежності від розмірів тих запалень. І, наприклад, конкретно в цієї пацієнтки через рік ми робимо ось такий знімочок і бачимо, що запалення вже немає. Тобто пацієнт запломбовані два канали, стоїть на рентген-контрастний скловолоконний штифт і дві коронки на цих зубах. І показую вам ситуацію після і ситуацію до. Ще раз наголошу, от ви подивитеся на запалення на верхівці, яке є тут, а тут його вже і не видно. Два кореневих канали і товщина пломбування, а тут один канал. Для того, щоб вилікувати запалення, потрібно зменшити кількість бактерій, а це дуже і дуже складне питання. Можна працювати, ще раз кажу, в нашій практиці складає 70% успіху. Ви запитаєте, що ж робити тим пацієнтам, яким не допомогло таке лікування? Чи це вже знову ж таки фініш для зуба, чи можна за нього поборотись? Можна поборотись, і слідуючою процедурою є резекція верхівки кореня з ретроградним пломбуванням. Що ж таке резекція верхівки кореня? Це видалення частинки кореня, тобто ми бачимо на рентген-знімку зуб, в якому запломбований канал, навіть вийшов матеріал трошечки за верхівку, і ось таке досить велике запалення. Бачимо металевий штифт, коронка в цілого великого містка. Тобто пацієнту через коронку нереально пролікувати канал. І резекція верхівки кореня, то ми відрізаємо 3 міліметри самого кореня, тобто можна побачити це по самому штифту. І ретроградне пломбування з тої сторони, зі сторони верхівки, пломбуємо канал, щоб уже інфекція не виходила. На слідуючому контрольному знімку ми бачимо загоєння ось цієї кістогранульоми чи гранульоми за верхівкою, тобто вся оця кістка, вона відновлюється. Знову ж таки, це не 100% варіант лікування, а теж приблизно 70% успіху. Тому ще два є зубозберігаючі технології, які дозволяють вилікувати досить складні і такі критичні зуби в нашій стоматології. Тому будьте уважними, вивчайте свої питання і будьте здорові!